Людмила Сергіївна, вже з 1 вересня учні молодших класів навчатимуться за оновленою програмою. Що скасували, чим доповнили навчальні уроки?
З 1 вересня наші першокласники дійсно будуть за спрощеною системою навчання займатися. Сказати, що це оновлений зміст, я не можу, так як в мене є досвід роботи, і ми це практикували, і ми це робили. Єдине, що розвантажили і до чого ми прагнули вчителі, якщо на одну тему, наприклад, була кількість годин встановлена, то зараз вчитель має право встановлювати сам. Бачить по тому, як діти сприймають матеріал, якщо 3 години, то він може на 7 годин зупинитися, це вже як буде сприйняття дитяче. Те, що ручки в дітей теж відмінили, будуть працювати олівцем. Ми теж це практикували ще в тому році. Наприклад, в мене був перший клас, ми писали олівцем, їм дуже це подобалося. Червона ручка, теж будемо ми відміняти її, але все рівно дітям треба мотив, і, можливо, ми будемо шукати якісь інші засоби, щоб їх мотивувати до навчання, смайлики заміняти червоною ручкою, щоб в дитини була зацікавленість.
Це до 4 класу?
Ні, це перший клас.
Це тільки перший.
Це тільки перший клас. Оцінювання, звичайно, тільки словесне. Ніяких оцінок вони не отримують, але теж знову наголошую, що це було так само і в минулі роки.
Тобто тільки перший клас?
Тільки перший клас. Другий клас теж учитель буде працювати з ручкою і, можливо, форма така, що задачу дитина буде писати простим олівцем, щоб легше дитині було підтерти, щоб не таке було хвилювання.
Ну, що це дасть дітям?
Налаштовано на те, щоб діти менше хвилювалися, але я не думаю, що вони в початкову школу йдуть з радістю. Ввели, розтягнули вони програму, та що, наприклад, в другому класі у нас йшла таблиця множення, вони знімають це. Але ми, практики, бачили, що діти навпаки легше вивчають у другому класі таблицю множення, наскільки в них пам'ять. Через те воно, мабуть, ще буде переглянуто. Ми не бачили нові ці підручники, що воно там внесено. Ми співпрацюємо з автором підручника «Листопад», то ми в кінці навчального року збиралися і обговорювали ці питання, то воно вже наперед внесені були ці зміни, бо ми вже йшли до цього, що треба щось змінювати.
Ну, так, побачимо.
А як вчителів готують до цієї програми?
Вчителі збирали на засідання. Зустріч була з міністром освіти Гриневич, і проводяться зараз секційні заняття, де по кожній паралелі буде методист Ванькевич Наталія Анатоліївна вчителям все розповідати, щоб 1 вересня донести ці зміни батькам і дітям. Перш за все батькам, тому що більш хвилюються батьки, як воно це буде і настраховані. Звукові моделі, те, що зараз вони на це звертають увагу, то вони теж у нас давно були. Просто вчителі, які працюють, уже мають певний стаж, то вони розуміли, що це потрібно, що це впливає потім на грамотність письма. І діти з задоволенням робили це, і фішками користувалися, і цими звуковими моделями. Перший клас ми проходили по цьому. Через те новизни такої, як для нашої школи, не буде, тому що ми це все робили
До цього часу. А от ви акцентуєте увагу тільки на першому класі, а от другий, третій, четвертий, як там?
до цього часу. Другий клас зміни пропонують які оцінювання.
Угу.
Те, що за рішенням педагогічної ради діти можуть оцінюватися з другого семестру. Це теж воно було раніше. Ми на педагогічній раді приймаємо рішення. Тільки в цьому році вони вносять зміни, можна цілий рік другокласників не оцінювати, а можна у другому семестрі вже оцінювати.
Тобто ваша школа вже практикувала такі?
Практикували ми вже наперед, передбачували ці ніби сходинки і робили ми це наперед.
Мгм. Ну, а третій, четвертий клас вже буде вже звично.
Уже зазвичай йдуть так.
Мгм. А складніші теми для навчання, сказали, що перенесуть якісь складніші теми для навчання.
Ну, складніші оце те, що вивчення, табличне, позатабличне, множення, ділення, додавання, якщо склад числа ми заучували, то вони пропонують перенести далі.
Мгм.
Але практика показує, що поки дитина маленька, скільки може вона сприймати, якщо, звичайно, це в ігровій формі проходить, то дитині зовсім не важко це сприймати. Вона запам'ятовує надовго, краще і краще в такому віці. Діти зараз ідуть підготовлені, більшість дітей до школи, і вони потребують більшість знань, не те, що закладено програмою. Звичайно, є дітки, яким треба дуже більше часу, а підхід.
Підхід більш.
Через те на уроці йде диференціація. Єдине оце у нас, що класи мають велику кількість дітей. В цьому році ми набрали 192 першокласники, але ще не кінець, діти йдуть і йдуть.
Це на скільки класів буде поділені 192?
5, але завтра ми з Наталією Миколаївною приймаємо рішення, що шостий клас ще буде у нас, щоб зняти переповнення.
А російськомовні класи є?
Немає вже в нас російськомовних класів, немає.
Вже ні.
Тільки з українською.
Це по скільки діток буде в класі?
35.
І приділити їм всю увагу, всім увагу, це ж хтось з дітей.
Один клас є в нас, є 30 учнів, а так справа в тім, що йдуть на вчителя батьки. І їм не важливо, в який чи то 40-й по списку, вони хочуть навчатися саме в цього вчителя. І дуже важко зараз запропонувати перейти в інший клас, де буде мала кількість, де навіть буде 15 чоловік, але батьки не погоджуються, бо вони знають цього вчителя.
Це право за батьками?
Так, батьки вирішують. У нас 1 жовтня йде набір дітей на наступний рік, і вже от стоїть у нас черга, щоб потрапити саме до цього вчителя. У нас так.
А як ви приділяєте увагу, чи більшу увагу приділяєте, ну, наприклад, тим діткам, які не всі ж успішні у навчанні?
Не всі. Для цього у нас працюють групи продовженого дня, і так як перший клас беру перший, вони йдуть без домашніх завдань. Через те на групі продовженого дня, коли є година для самопідготовки, вчителі, вихователі співпрацюють з вчителем і з цими дітками допрацьовують.
Скільки таких відсоток таких дітей?
Ви знаєте, з кожним роком все більше такий відсоток діток. Ну, десь, я б сказала, процентів у нас 25.
З чим це пов'язано? Чому одні батьки можуть дати дитині?
Це не тільки з батьками пов'язане, мабуть, ще те, що зараз йдуть діти з вадами мовлення.
Поширена така проблема.
Поширена, да. Якщо, наприклад, у нас в тому році першокласників було 119, то серед них 59 потребували саме заняттям з логопедом.
В школі можете?
В школі проводяться у нас заняття ці. Але все рівно не вистачає, тому що це з кожним роком все більше дітей, яких порушений мовний апарат. А це, звичайно, тоді впливає і на звуковий цей аналіз, і на письмо, дисграфія йде в дітей.
Угу.
Це в нас така проблема в цьому році. В нас працює новий логопед, прийняли співробітник. І сподіваємось навіть, що буде виділено кабінет, тому що в нас виділено маленький кабінет, де 2-3 учні. Але ми побачили, що це неможливо, бо в нас їх багато, цих діток. Вони ще йдуть з садочка.
Дякую. В садочку не виправляють, ну,
Угу. Теж є там логопед, але чомусь, мабуть, цей процес, на нього слід звернути увагу.
більше ще з дошкільного навчального закладу.
Угу. Так. Угу. Першокласники в нас отримують подарунок, букварики для них заготовила держава. Безкоштовні, 1 вересня отримають і до букварик до них. Так що, я думаю, вони всі будуть задоволені з подарунками.